Так, ну, сьогодні хотів би розказати про китайські запчастини. От у нас зараз на зборці досить така популярна турбіна, це вона встановлюється на Ford C-Max. Ну, конкретно це з автомобіля Ford C-Max один і шість. Встановлюється на Citroen, Mazda, Peugeot. Ну, там дуже багато марок автомобілів з двигунами один і шість встановлюється дана турбіна. І от звернувся до мене клієнт, каже, машина перестала їхати, зовсім не їде. Ну, відправив я йому таку турбінку реставровану. Він поставив її, машина поїхала, задоволений, відправив мені свою. Ну, коли її розібрав, то вияснилась причина, чому вона не їхала. Ну, я й знав відразу, чому вона не їде, я і клієнту про це попередив, що там у вас більше всього, що заклинила геометрія. От бачимо, яка геометрія встановлюється в даній турбіні. Це оригінальна геометрія. От така досить слаба конструкція. Лопатки виконані із якогось листового металу, зігнуті, і їх від температури крутить, вони повинні бути рівненькі. Тут взагалі немає, відлетіла вже лопатка. Бачите, як їх позгинало. І от, ну, це її помив, почистив щоткою, почало наче більш-менш ходити. Воно заклинило і все, і не ходило. Ну, вона повинна бути рівненька, а вона, бачите, яка. Ну, це вам причина, чому автомобіль не їхав. Але річ не про те. Тут маємо китайську геометрію. Ну, лопатки ви самі бачите, в чому різниця. Оригінальна. Вон лопатки із жесті зроблені, погнуті від температури. І китайська. Ну, це вам відповідь на питання, чи ходять китайські запчастини. Бо багато людей питають, які запчастини ставлю. Як кажу Китай, то деякі люди відмовляються, кажуть, нам там сказали десь, що в них оригінал і гарантії там три роки, то будемо должны в них купляти. Ну, це ж справа кожного, але от, от видно якість геометрії китайської і оригінальної. Ну, це я хотів вам показати. Може, хто не знає, що китайські запчастини досить непогано ходять.
І проблем з ними нема. Ну, звісно, що це Е Н Е, не якийсь там S L і ще щось. Це Е Н Е. Такий картридж був встановлено, хоча в нього ще картридж був, ну там, в принципі, живий, але ми ж робимо якісно, то ставимо все нове. Це вже турбіна підготовлена до зборки, зараз вона буде зібрана і, і відправлена новому клієнту на заміну старої турбіни.